Подивіться на лиманці, ось у нас яка земля і родюча, і прекрасна, як дівчина молода. Ми її любити будемо, берегти поля, гаї, привітати не забудем з незалежності її.
Вам бажаю перемоги, миру, щастя навкруги, процвітання і добробуту. Хай
панують навіки!
З Днем Незалежності, Україна!
Шановні новолиманці, сьогодні ми святкуємо річницю нашої незалежності. Незалежність, яка виборюється віками, нашими дідами, прадідами. І ця незалежність досталася нам і нашим дітям, яку ми повинні вибороти у свого ворога. Ворога, який прийшов на нашу землю, напавши, не попередивши. І сьогодні проливається кров. Кров дітей, кров матерів, кров стариків. Сьогодні я вам хочу сказати, я хочу вас всіх попередити, що нам буде дуже тяжко. Ну, я впевнений, що ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Дай Боже, Україна з нами і ми з Україною.
Бажаю всім миру, здоров'я, здоровья всем близким и окружающим. И самое главное, мирного неба над головой.
І я нам бажаю мирного життя, без сирен та вибухів, життя, наповненого світлими людьми, гарними подіями, добрими новинами. А ще бажаю кожному навчитися цінувати прожитий день та те, що було в ньому. Посмішка дитини, порада сусіда, смачний обід, приготовлений на своїй кухні, розквітла троянда на власному подвір'ї, улюблене ліжко, зручне в своїй рідній хаті. Адже війна нам показала, що завтра може бути зовсім інше. Тож цінуємо життя сьогодні, наближаємо нашу перемогу щодня. Бажаю всім найшвидшої, переконливої перемоги!
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вперед, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо, за вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. Пам'ятаємо кожного. Слава Україні!
Героям слава!